Янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Наталя Андріївна – мати двох армійців, які віддали своє життя за цілісність та суверенітет України. Вони поклали за державу найдорожче та найцінніше, що в них було. Втрата синів – це біль, який неможливо вгамувати. Цю порожнечу в душі неможливо загоїти до споконвіку. Через повномасштабне вторгнення Росії слово «мама» і День матері, який в Україні цьогоріч припав на чотирнадцяте травня, набули нового сенсу.
Мама – це святе. Мама завжди перше слово дитині завжди йде з уст мама. Дитина йде в школу, мама випроважає. Дитина, дитину випроважає мати до лав солдатів, які йдуть захищати. Мати веде свого сина під вінець, онуків, мама теж. Це мама – це золоте слово.
З нагоди Дня матері на святковий концерт до театру імені Тараса Шевченка запросили мам, рідних та близьких полеглих воїнів, полонених та тих, хто зник безвісти на фронті в боротьбі з російським ворогом. Бойові дії загострили материнські почуття та любов. Навіть коротке смс-повідомлення на кшталт «Все добре» чи банальний плюс для серця неньки невимовна втіха.
Я як багатодітна мама, в мене троє дітей, двоє синів, які зараз воюють, вони зараз в Збройних силах України, і внук вчиться в військовому інституті. Тому як ніколи слово «мама» і материнське слово, воно дуже важливе зараз для дітей наших, які опинилися в таких скрутних обставинах. Війна, вона ще більше загострила і материнські почуття, і материнську любов.
Всього в концертній залі присутні більше двохсот п'ятдесяти гостей. Концертну програму підібрали відповідно. Це пісні та номери, які нерозривно пов'язані із мамою та її значенням в житті кожної людини.
В нинішніх умовах, мабуть, ну, це слово чи не найголовніше поруч зі словом захисник, воїн, герой України. Тому що в першу чергу це матері, які виховали і віддали на захист нашої України своє найдорожче, своїх дітей, синів і доньок. Тому низький уклін всім мамам. В першу чергу, звісно, це загиблих наших героїв, полонених, безвісті зниклих і всіх тих, які сьогодні на фронті захищають нашу державу.
Слова щирої вдячності за виховання гідних синів та доньок України, рідним та близьким наших героїв з великої сцени висловив очільник Ради оборони Кривого Рогу.
В Україні чотирнадцятого травня визначається День матері. І нічого немає більш ріднішого, більш, більш безкориснішого і більш близького, ніж материнська любов. Ви знаєте, мені було сьогодні досить важко готуватися до цієї нашої зустрічі, тому що тут знаходиться багато матерів, які втратили на цій клятій війні найголовніше, що є – дитину.
Та вклонився мамам загиблих українських захисників, полонених та зниклих безвісти.
Я від всіх криворіжців низько вклоняюсь кожній з вас за ваш подвиг і за подвиг ваших дітей.
Навіть за умов воєнного стану в країні місто не скоротило жодної соціальної програми з підтримки криворіжців, які мають в тому потребу. Зокрема, на дві тисячі двадцять третій рік в кошторисі Кривого Рогу влада заклала шістдесят два і два мільйона гривень для виплати різних видів допомог сім'ям армійців, які загинули, зникли безвісти або перебувають в російському полоні. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.